Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Розпакувала я гортензії, красуні, макрофіли, широколисті, великолисті. І саджатиму. Я не сказала вам, що я висаджую їх. Я практикую наразі. Наразі в мене всі гортензії широколисті, я їх висаджую в відкритий ґрунт, і вони в мене так і зимуватимуть. Про це поговоримо окремо, я ще вам покажу і розкажу. А зараз я їх висаджу, їх спочатку одну, ну і запрошую подивитися, приєднатися до мене в перегляді. Розкажу, покажу весь процес, як я висаджую, і з моїми коментарями, чому так. Найперше скажу загалом, що гортензії такі, вони полюбляють затінені місця, вони полюбляють тінь. На сонці вони просто втрачають декоративність, в них спікається листя, воно коричневіє, чорніє і так далі. В них квітки спікаються, тому, звісно, що найкраще так не перевіряти, як це буде на власному прикладі, а все ж таки знайти затінене місце. І я знайшла затінене місце, в мене це є між півоніями. Півонії кущі вже досить такі високі і потужні. Якщо не вистачатиме такого затінення, то я не покримпуюся, а зроблю такі ніби як імпровізовані шалашики і притіню пеленкою. Ну і такі гортензії, вони не люблять тяжких ґрунтів, вони не люблять глинистих ґрунтів, вони не люблять застою води, вони люблять гарно дреновані ґрунти, повітропроникні ґрунти, розпушені ґрунти. От в мене там, де я планую, такого нема. Там взагалі такий досить все-таки глинистий ґрунт, який гарно утримує вологу. Тому я зробила величеньку таку ямку з запасом, досить широку, глибоку. І це задля того, щоб я внесла правильну ґрунтосуміш для такої гортензії, адже вони люблять все ж таки кислий ґрунт. І от в ту ямку я буду вносити все поступово, щось поступово, а щось змішане вам теж покажу, розкажу. З надією, що і місце, яке я вибрала, сподобається цій красуні, цьому кущеві, і ґрунт, і ямку, яку я їм підготувала, теж сподобається цьому кущеві. Тому ж ходімо висаджувати гортензію. Змішую в тарці або в будь-якій іншій такій досить великій місткості чорнозем, таку породючішу землю, ґрунт і пісок. Чорнозем може бути різним, в мене тут попався такий, що треба трішечки попрацювати і грудки розімняти ще вручну. От могла я змішувати і глину, глинисту землю, трішечки давати, але вирішила, що ні, забагато. Там і так виходить, що є глинистий такий замок буде. Тому змішую там чорнозем з піском.
І також сюди я додаю торф, куплений різної кислотності. Я беру переважно двох видів кислотності, досить кислий 2,8-3,8. Додаю сюди в цю суміш. І також інший 3,5-4,5, 4,5. Торгова марка, яку знаходжу. Я їду в будівельний великий магазин, і там фактично, які є, намагаюся, якщо є на той момент різної кислотності, кисліший, менш кисліший, більш кисліший, я намагаюся купити. Якщо є тільки одного виду, купляю одного виду. Також на фракцію можна дивитися. В ідеалі краще, звісно, що це все змішується, якщо є чим дрібніша фракція, це теж пише на пакуванні торфу кислого, відповідно, можна собі вибирати, якщо є вибір. Якщо немає в наявності, немає вибору, то теж беру, головне, щоб був кислий, і вже не звертаю увагу на фракцію. Тут уже просто прийдеться трішки більше там ручками розпрацювати, дозмішувати, щоб воно досить гарно все однорідно розмішалося. Потім я накидаю відро, тобто таку ємність, яку я можу це носити до кучки, до тої, і додаю агроперліт, і це спрощує розмішування. Агроперліт – це якраз гранули, які дозволятимуть гарно поглинати вологу. Вони ніби як гарно поглинають вологу, утримують собі і потім поступово її віддають рослині. Тому радиться, точно я знаю, що багато хто радить, і пані Яна, на яку я часто посилаюся, радить якраз використовувати агроперліт. Я дуже легко його якраз змішувати в такій малій ємкості, хоча можна, звісно, що висипати все відразу і ту більшу в тачку, але не, ну, я не завжди вгадаю прямо з кількістю того ґрунту, ґрунтосуміші, та, конкретно зробленої в тачці, тому я це роблю по відрах. Набираю відра, змішую, висипаю, якщо ще треба, знову ж таки додаю, домішую. Додаю на око, не дотримуюся якусь там інструкції, просто дивлюся, от мені виглядає нормально, в суміші досить ніби немало грану, значить окей. Теж треба гарно все однорідно замішати. В ідеалі, звісно, якщо це тачкою можна під'їхати прямо до ями, до тої викопаної, це набагато простіше, аніж з тачки відро, відро віднести, висипати і назад знову набрати, і знову те саме. Ну, в мене тут немає можливості під'їхати, тому я з посередництвом відра.
І ось моя яма викопана. В ідеалі, найкращий випадок — це коли викопати взагалі яму більшу, ніж в 5-6 разів, ніж от початковий горщик, в якому вам приїхала гортензія. В мене так нема, в мене трішечки, ну, менший запас все ж таки, але запас є. Я нарвала такі вже напіввисохлі пагони, гілки сосни, відповідно, подрібнюю їх і закидаю на дно ямки. Також в мене є саме в тій ямі, там теж є і якби з ґрунтом змішана, ще внизу є залишки якихось будівельних таких, там бита цегла, камінчики, і я ще додаю. Це все буде якби покращувати дренаж в даній ямі, що, в принципі, досить важливо для такої рослини, як гортензія. Ну і то по можливості треба гарно втрамбовувати на кожному етапі. Звісно, гілки не втрамбуєш аж так, аж так, але хоча б треба намагатися. Також на саме дно я додаю пісок, просто пісок. Тут уже теж залежить, якої глибини у вас яма, чи то більше, чи менше. У мене десь виходить, мабуть, третина відра буде додана піску на саме дно поверх цих голочок, так, і гілочок. Ну, а тепер, власне, додаємо ґрунтосуміш, яку ми підготували раніше. І так досипаємо до того рівня, доки прийде час приміряти вже горщик з гортензією, щоб ми знали, доки сипати землю і коли вже пора вставляти туди гортензію. Треба втрамбовувати якомога, якомога щільніше. Також після того, як я потрамбую, я ще проливаю водою, і це не так, як для зволоження, як для того, щоб оці всі, ну, фактично повітряні, так, повітряні, ну, кульки, та, кулі чи там подушки, вони повиходили і втрамбувалася гарно земля по максимуму. Звісно, що вона все одно просяде, тому я думаю, що краще підготувати ямку все ж таки наперед, але не завжди це вдається наперед продумати. Коли вода гарно вбереться, приміряємо наш горщик з гортензією. Якщо ще рівня недостатньо, досипаємо ще землі, якщо достатньо, то вже висаджуємо. В ідеалі, звісно, міряти не так, як я на око, а мати при собі якусь арматуру чи паличку, бамбукові, вони досить тоненькі, і прикладати до рівня ґрунту, і тоді чітко видно, де є верх, і коли вже, ну, варто зупинятися з насипанням землі, а пора вже висаджувати. І так, вважається, що висаджувати треба, от не заглиблюючи, а так, як є в горщику, так і висаджувати. Хоча часто, не часто, а часом мені приїжджала гортензія, і там Пані продавець, вона відразу казала, що краще заглибити, бо там є такі нові бруньки, які краще заглиблювати. От ті бруньки, вони підуть рости і вони зроблять такий густіший кущик. От я досипаю, втрамбовую, приміряю і виймаємо. В ідеалі і найкраще, коли, звісно, що земляна грудка, вона збережеться. В мене так не вдалося, не завжди це вдається, в залежності, коли, напевно, був саджанець висаджений в той горщик, так може і статися, що розвалиться земляна грудка. Мені, кажу, тут не вдалося, але не на всіх кущах так буває. Все ж таки часто вдається перенести в ідеальному стані цю земляну грудку. Досипаємо, трамбуємо, досипаємо, трамбуємо і до верхньої межі нашої рослинки із землею. Тут я досипаю пісок і змішую. Це тому, що в мене пісок ще був під рукою, а ґрунт уже закінчився. І дуже вже кусали комарі, не знаю, таке буває, що вечором налітають ті мошки, і комарі такі <laughs> набридливі. Я не хотіла вже йти по ґрунт, і, відповідно, я змішувала тим, що є, щоб досягти того верхнього шару. І все одно воно всядеться, звісно, що та не наймовірніше, а точно воно всядеться. Я щедро полию зверху, і точно ще мені прийдеться досипати, бо зараз воно ніби на рівні загального якби рівня так, ґрунту ділянки, але насправді воно ще всядеться. І прийдеться, особливо після поливання, ще досипати ґрунту. Тому поливаємо, чекаємо, щоб земля гарно, не земля, а водичка гарно вібралася. І якщо ви висаджуєте в обід там, чи зранку, то під вечір ви сміливо можете ще досипати. Якщо ви висаджуєте під вечір, то звісно, що досипати вже прийдеться наступного дня, бо тому що то, ну, не думаю, що вночі ви будете ходити і досипати. Я так і зроблю. Наступного дня я досиплю тут ще ґрунту, в залежності, як цей осяде. От посадивши все ж таки десь десяток гортензій цьогоріч, я бачу, що, мабуть, найкраще все ж таки мати підготовлену ямку, так як для півоній. Для півоній перед висаджуванням рекомендовано десь за 2 тижні підготувати ямку, тоді ґрунт, а можна і навіть більше, навіть ще заздалегідь. Ґрунт гарно всядеться, втрамбується, і ви висаджуєте на підготовлену вже землю, яка не просяде надто сильно, адже півоніям не рекомендовано заглиблювання. Тут, думаю, також це кращий варіант, але нема в мене ще такої дуже великого досвіду, буду теж вчитися, поки що висаджую так і будемо бачити, як воно квітуватиме наступних сезонів. Також ще радиться пролити потім розчином пекациду для закислення, тобто 20 грам на 10 літрів. Я це зроблю пізніше, на наступний день, і також покажу вам, бо чекаю, поки гарно вбереться водичка, і наступний день можна продовжити.
Всім дякую за увагу. Чекатиму відгуків, чекатиму якихось підказок, рекомендацій. До наступних відео і па-па!